Символічна вулиця Ірини Фаріон. Тому що позаду мене це один з корпусів університету Львівська політехніка. Тут таке ціле містечко. Вона викладала в університеті Львівської політехніки. А ось тут буде вулиця в честь Ірини Дмитрівни. Якраз ця вулиця, вона з'єднує два простори університету Львівська політехніка з тут містечка з простором університету Франка, де вона навчалася.
Перейменування вулиці на вулицю Ірини Фаріон дуже символічне, тому що Ірина завжди говорила, щоб українці були сильними, їм потрібен тир, спортзал, бібліотека. Отже, вони повинні бути здорові, сильні і розумні. І тут дуже символічно, що саме ця вулиця є поруч біля бібліотеки. Бібліотека – це те, де Ірина читала книжки. Бібліотека – це місце нашої сили, це місце набирання ідей.